Панове, привіт! Цьому відео потішаться ті, хто любить паки, бо сьогодні їх буде чимало і цікаві. Я отримую нагороди за дивізіони, еліта. Крім того, приберіг паки за Daily Login, там найкрутіші і найсоковитіші, де мають бути високі рейтинги і раптом щось крутезне. Коли команді чемпіонська гонка не світить, вона може сфокусуватися на кубку, тому завтра Манчестер Юнайтед напевно налаштовані лише перемагати і проходити Уіган. Якщо у вас є прогнози, то Favbet до ваших послуг, ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Я буду брати untrade, напевно, і побільше паків для того, щоб отримувати рейтинг для збірки Мбаппе. Хоча зараз рейтинг стільки коштує, що можна взяти і кеш, в принципі, і собі щось купити, замість того, щоб сподіватися на щось класне. Я беру паки та й побільше, бо то контент. Я збираю Мбаппе, нехай мені все падає, все буду збирати, нехай. Якщо зараз погано нападає, наступного разу візьму кеш і за кеш куплю рейтинг. Елітний дивізіон, отримуємо багато паків, два класних піки, сподіваюся, що саме класних, бо... А, тут ще такий пік дають, бо мені потрібний високий рейтинг. Так, візьмемо собі тут Фернандес. Отже, можна і легенду тут. Я так Вандерсара якось піком отримав, але то був пік за збірку 75+, чи що. Лука Модріч тут відкриває наш сьогоднішній перелік високих рейтингів. І ще один 87-й, але тут ні. Тут ще 88-й Кімі. Добре. Для початку непогано. Сподіваюся, ви в курсі, що зараз кожного дня виходить СБЧ, де за 82-й склад можна отримати жетон драфта, який використати на справді веселий режим, і там ще й завдання виконувати, де перемагаєш і отримуєш різні нагороди. Так, що в мене тут назбиралося? Це за Daily Login 87 плюс X3 і 84 плюс X20. А ось це в нас за Rivals. Йдемо відкривати паки за Rivals і поглянемо, що там EA мені надають за той untrade. Страйкер, шкода, що не Кріштіану Роналдо. Ой, а хто то був? Де ти є? То був Бето, 81-й, люденьки. 12 рарних гравців. Португалія. О! Чудово, я якраз згадував за Бруно Фернандеша, і тут падає Бернарду Сілва. Ось вам 88 рейтинг, але це не double walkout, а хочеться... О-хо-хо! Ось воно! Везіння антрейду, коли ти береш нагороди за Rivals, які не продаються. Інформ мені падає, який досі номіналом по 30 тисяч має бути. Вже можна сказати, що майже відбилися ті монетки, від яких я вирішив відмовитися, і мені ще відкривати і відкривати паки, і ще збирати піки. Ясно, в сраку, я квікселю. Мегапак я ще маю, ану.
Ой, Англія. Ой, Стенвей. Четверта? Так. І ще один пік. О, Тіаго. А ну, відкриємо пак, де 24 рарних гравці. І... О. Тут якийсь невиш. Ну, сподіваюся, що в серединці може бути інформ. Ні, нема. От лайно. Так. Ще 3 піки 80+. Угу. Є, Родрі. Чудово, Родрі, йдемо збирати СБЧ на Мбаппе. Так, що ми можемо собі дозволити зараз, мені питаннячко. 17-та збірка на Кіліана Мбаппе. 79-й не потягну, напевно. Ну, та що робити? Так куплю собі Бруно Фернандеша, щоб не крутити голову дуже довго. Добре, хай буде. Є ще одна збірочка на Кіліана Мбаппе. Так, 12 рарних ще тут. Ану, де моя легенда? Ой. А, то Шкріньяр. Добре, бо я подумав, що якась лоботка. Ай-ой, Шкріньяр вже навіть не walkout, 84 рейтинг. Флек. 24 рарних гравці і Rivals мені легенду не дали, але дали Онана. What's your name? Так, ще два піки. Їду зберу якогось інформа, може, чи що. Ну ти дивися. Я вас квікну, я махав вас вже міняти. Може, кеш? Yes. О, дякую за Стоунса. Ну що ж, 87 плюс 3 штуки. Що тут буде? Буде просто золото. Іспанія, центрбек. Не дуже мені подобається цей початок. Ірен Паредес 88 і Роберт Левандовський, це вже краще. 90-й рейтинг мені подобається. Третій 87 плюс хто? Поп. Добре. На 3 кроки ближче до Мбаппе. 84 плюс 20 штук. Daily Login приносить мені Едегора. Дублікат, який не продається, зараз піду збирати Мбаппе. Можливо, подвійний walkout. Так, є. І хто з норвежцем? Де ти? Виходь. Родрі. Рубен Діаш. 89-й це добре, дякую. Може, всередині ще якийсь walkout буде? Меньян. Добре. Барелла. Трент. Окей, 5 волкаутів і інформ ще. Хоп, дублікатом. Ого, дивись, дивись, там дублікати ще 86-й, 5-й є. І крім цього, Закарія і Оярсабал. Закарія і Оярсабал, які, напевно, теж підуть на СБЧ, бо вони не коштують нічого, але рейтинг, погляньте, який гарно. Зараз може навіть закритися збірка з двома інформами, де Левандовський піде, і ці всі підуть. Інформ. Ну давай.
Який тут інформ? Угу. Опенда повернувся. Лемпті повернувся. Добре, Опенда, чисто символічно візьму тебе, але все одно підеш на СБЧ, не ображайся. Ну що, потягнемо, можливо, ту збірку, де три інформи. Хоча там в мене Левандовський, Рубен Діаш, може з двома інформами. А, Довбик. Ну окей, закриваємо чергову збірку на Кіліана Мбаппе. І це вже виходить 18 з 23. Ще 5. Ще 5 збірок і Мбаппе буде моїм. Я дуже близько. Матиму я зараз ще один крутий пак. 15 рівень дає на вибір 89-го Кумана або 83 плюс 20 штук. Я вибираю саме ось цей пак. Ми йдемо за Мбаппе. Нам потрібні карточки і побільше. Я сподіваюся, правда, що тут будуть якісь волкаути. Так, от минулого разу відкривав щось схоже, і там аж дві зелених дало, багато волкаутів, я хочу ще. І тут в нас за 15 рівень. Золото Англія — це погано. Це дуже погано. А мед, можливо, і подвійний walkout тоді. Ага, це Сака, теж як варіант. Давайте щось на 8-9, ну, на Кумана, щоб було схоже, щоб я не розчарувався. Ти хто? Магуль, 87. Ну, так, сяк. Може, інформ всередині ще? Є інформ, чудово. І ще 86-та, я переміг. О, я думав, що тут рейтинг буде. Перша реакція на дизайн, але рейтингу нема. Ну, загалом я б не сказав, що дуже переміг. Але й не програв. Бо якщо взяти 89-й рейтинг, ну тако чисто як рейтинг, то хто там 89-й? Ну, якийсь Терштеген, напевно. Один тільки інформ коштує як 89-й рейтинг. І тут я разом отримую ще з тим 86-х 2 сьому і купа мотлоху на наступні СБЧ. Зараз, наприклад, інформа ще піду збирати. 85 плюс, double upgrade. Come on, ще зараз інформи дозбираємо, продовжуємо. Паки, інформи, паки, інформи, крутимо. 85 плюс, дві штуки, і дві золоті, і Літл, вона 86-та. Подвійний walkout, добре, що друга не 85-та. І тут давайте Левандовський. Куртуа. О, Роберт. Ха-ха, файно. Перший Левандовський був названий, і він і прийшов. Так, інформ. Та слухайте, та то щось, ну, дуже погано. Ну як просто 83-х і інколи 4-х пхати, навіть не якийсь там 6-й.
Що це за країна? Напишіть в коментарях, хто знає, що це за прапор. Я не знаю, але зараз дізнаюсь. Екваторіальна Гвінея. Вау. Бляха, без шансів. Так, come on. Так, 85 плюс. Тут взагалі, крім золота, щось буває чи ні? Напевно, ні. 88, по-моєму, це голкіпер з Барси, га? О, вона тут одна, 87, наскільки навіть пам'ятаю. Та не завжди так щастить, як з Левандовським. Все, останні 85 плюс на сьогодні більше нема. Ну, потягнемо ще одну збірочку Мбаппе сьогодні, чи ні? Німеччина. Гюндоган, точно. І хто то з ним? І Кімміх. Отака от німецька парочка. На останок, не знаю, чи вистачить мені зараз рейтингу, щоб закрити ще одну збірку на Мбаппе, бо там вже дуже серйозні залишилися. Ну, 89-ті, та, вони будуть прожирати мене. Добре, я зберу цю, напевно, де є 3 інформи. І 85-й overall. Скільки, чекай, інформів? 3 інформи. Добре, щоб я забагато не дав. Є таке. Мбаппе, я близько до тебе, но 19 збірок, ще 4 залишається. А ну ще тут якийсь walkout моцний, га? Хумельс, ясно. 2,89 і 2,88. Тут інформів треба ще трохи дозбирати. О, я вже бачу, як Мбаппе вдягає, міряє мою форму, но. Ну і на цьому день паків закінчується. Зовсім скоро Кіліан опиниться у мене. Почуємось, побачимось, бережіть себе.